Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Nine Trail Limited. Велосипед двадцять дев'ять дюймів, рама алюмінієва, кількість передач попереду одна зірка на тридцять два зуба, позаду дванадцять зірок, велика зірка має п'ятдесят два зуба. Е, Взагалі велосипед легкий, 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 швидкий, швидкий, швидкий. Пере-, м, перетинати любі перегради можна на цьому гірському велосипеді, е, в любих умовах. Колір Silk Gunmetal Grey, як ви бачите, це підходить як для хлопчиків, так і для дівчат. Унісекс. Е, Велосипедик дуже зручний, надійний, міцний. На раму пожизненна гарантія від торгової марки Merida. Купуючи велосипеди Merida, у вас завжди якість і надійність, м, в кармані, тому що торгова марка Merida, вона має свою власну перегонну команду Merida Bahrain, яка приймає змагання в усіх перегонних змаганнях, вело-, велоперегонах. Е, м, е, Тур де Франс, е, Париж, ю ес ей, в Австралії ганяється, везде, усюди, усюди команда Merida Bahrain має свої власні спортсменів сучасного рівня. Звісно, і велосипеди теж сучасні. Торгова марка Merida під них виробляє свої власні за-, велосипеди, які кожного, кожного року щось змінюється, по, м, м, е, улучшаються всі, е, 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 якості велосипеда кожного року. Ну, а коли ви вибираєте велосипед Merida, ви зрозумієте, що це більш вигідна ко-, покупка через те, що торгова марка Merida і ще одна команда, я не буду вам розповідати, компанія, яка має свій власний завод по виробництву велосипедів від початку до кінця. Тоді як всі інші, майже всі-всі-всі велосипедні команди, велосипедні компанії мають, е, виробництво на різних містах одночасно. Для того, щоб зробити власний велосипед, вони використовують інші велосипедні компанії, маю на увазі Бергамон, Канандейл, Трейл, Джайн, Келіс, багато-багато велосипедних компаній. Вони рами варять на одному заводі, фарбують рами на другому, колеса збирають на третьому, втулочки замовляють на четвертому, підсиділ п'ятому, все-все-все потім звозять в інше шосте місце. І за оцю всю от эту от канітель ви сплачуєте трішечки більше грошей. Тоді як торгова марка Merida виробляє все на одному місці. І до кінцевого покупця приходить велосипед, ось такий Merida Big Nine Trail Limited, більш привабливий за ціною, але дуже гарний за якостю. Якість, е, п-, е, пожизненна гарантія на раму, на обладнання рік. Гарантія якості від торгової марки. Більш детальніше, коли ми виробля-, ми дивимося на велосипед Merida, е, Big Nine, е, Trail Limited, стоїть відзначити така, е, дуже цікава реч. Ми натиснули тут на гачок, опустили Сідуху. Супер! Натиснули на гачок, піднялась. Супер! Це цікаво. Е, якщо вам зацікавить велосипед і наступному, то, звісно, наступні речі у нього є інші. Покришка міцна, широка. Такі шипати, такі тут стоять е, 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 шипи до протекторів. Вона міцно тримає велосипед на бездоріжжя. На покришці написано білим кольором Maxxis. Це каже про те, що торгова марка виробляє свої покришки суто для о, якихось е, компаній, е, оці покришки. Якщо ви будете купувати в розницю окремо цю покришку, то вона буде вже іншого кольору. За якостю така ж сама, але тільки відрізняється кольором надпису. Якщо купуємо цю покришку Maxxis Recon в магазині, буде колір інший, жовтий. Е, обод, обод подвійний, легкий, міцний, дозволяє витримувати всі-всі-всі пере, е, навантаження. Шприхи у велосипеда Big Nine е, Trail Limited, шприхи батіровані. Вони мають міцність і вагу е, в порівнянні з іншими ліпшу, тому що вона в іншому місці тонкіше, в іншому товстіше, що дозволяє зменшити вагу шприхи, але при цьому вона міцна. Колесо кріпиться на осях. Ось тут у нас є ось внутрі, внутрі пола. І коли ви кріпите колесо, пам'ятайте, не треба велике навантаження робити при закрутці, тому що потім дуже важко буде відкрутити. Все указано в мануалах. І на самому е, е, осі написано, з якою, з яким усіллям треба, треба закручувати, не перекручувати. Вже був такий випадок, коли прийшли з велосипедом, відкрутити неможливо, тому що дуже міцно тримає. Але е, навантаження невелике здійснили, ну, тому кажу, колесо закручуємо не до великої напруги. Тобто треба закручувати динамітичним ключом. Це забезпечить надійність потім демонтажа, демонтажа вашого колеса. Для того, щоб зняти колесо, у велосипеда є позаду ключик, який, я вам потім покажу, який дозволяє зняти переднє і заднє колесо. Колесо має втулочку шиманівську. І за умов сучасних виробників всі вже бачать, що велосипеди якісні, високою напругою, яку витримують, вони повинні комплектуватися промишленими підшипниками, оці втулочки. То Shimano завжди казала, втулка може бути суто з насипними підшипниками. Будь ласка, в дві тисячі двадцять п'ятому році велосипед гірський іде на шиманівських втулках, промпідшипники. Тут стоять промишлені підшипники, які витримують високе навантаження.
Е, гальмова система е, S L X. Два, е, не, не чотири, а два стоїть тут кулачки. Мається на увазі, це міцний елемент гідравлічної гальмової системи, е, яка здійснюється двома е, кулачками. О, ротор у нас, ротор у нас шиманівський, кріпиться центр локом, теж нормально. Вілочка. Ну, це взагалі-то топовий варіант велосипедних вілок Маніту. Маніту, як ви бачите, гарна вілочка, достатньо комфортна в користуванні. Лівою стороною стоїть у нас повітряна камера, яку можна накачувати під вашу вагу. Для цього легко це робиться. Ось у нас тут є резинова така от, е, е, штучка, яка показує, як просідає ваша вілочка. Її треба накачувати під свою вагу. Виставляти вниз оцю резиночку і з невеликої бровки, ось такою, не е, навантажуючи кермо своїм всім тілом, а сидячи звичайним, е, звичайно сидіти в сідлі, ви спригуючи з е, отакої тут бровочки, отут е, ця резинка повинна піднятися на тридцять відсотків. Це стандарт е, праці вашої вілочки. Для цього треба чи накачати, чи спустити повітряну вілку з цієї сторони, з лівої. Праворуч, праворуч у нас локаут. Е, регулюється на кермі. Ось у нас механізм, який блокує чи дозволяє працювати вілки. Е, монетка винесена на кермо. Тобто вілочка може блокуватись в будь-який час, коли ви рухаєтесь. Також треба, треба відзначити, що у вілки є ось тут, тут, тут регулювання відскоку. Вона такого синього кольору. Її можна регулювати для того, щоб збільшити чи зменшити е, резкость відскоку. Це дозволяє більш комфортніше перетинати е, перегради. Тобто ще одна регулювання цієї вілки, цієї вілки. Як я і казав, гідравлічна гальмова система від торгової марки Shimano, модель S L X. Переходимо до рульової. Бачите, вона така випукла. Тут полуінтегровані підшипники, міцність, надійність цього вузла. І всі тросики сховані в раму. Це о, супер. Це взагалі-то суперовий момент, коли ви маєте можливість е, керувати велосипедом і не зволікати на дребіжання. Ось тут воно все сховано. Як ви бачите, достатньо зручно і надійно. Винос керма у нас е, алюмінієвий, коротенький, міцний, що дозволяє легко користуватись. Під виносом керма, ось тут, якщо придивитись, є отвір. Через цей отвір можна використовувати гаджети, які йдуть в окремо. Але щоб тримати оці гаджети, які ви Натиснете на кермо, це чи комп'ютер, чи світло, то в комплекті йдуть ось такі прибамбасики, які дозволяють ось тут, да, воно випадає, ось тут, тут, тут закріпити і е, тримати перед собою на виносу керма свої гаджети. Все це йде в комплекті, як ви бачите, е, можна вставляти, під, налаштовувати під свої бажання. І можна сюди поставити GoPro, ось переходничок, все є. Все для того, щоб вам було зручно використовувати додаткові гаджети. Воно все розраховано на цей винос керма, тут є болтик. Тобто це йде в комплекті з велосипедом Big Nine Trail Limited Edition. Big, Big Nine Trail Limited. Ну і ще у нас тут ще така штучка, теж показує, що є в комплекті до гаджетів. Ось у нас такий тросик. І ось для GoPro. Все це ви потім будете дивитись, що для чого, але воно йде разом з велосипедом, я його і вам показую. Кермо алюмінієве, легке, надійне, дозволяє легко керувати велосипедом. Що треба відзначити? Широке кермо міцно тримає велосипед. сімдесят дев'ять сантиметрів довжина керма. Тобто, коли ви входите в повороти, ось так, то широко тримаючи кермо руками, легше керувати. сімдесят дев'ять – це достатньо високо. Гальмові ручки очень маленькі, майже одним пальцем торкаємось. Гальмові ручки можна гальмувати за умов е, е, одним пальчиком, вони металеві. Е, є регулювання гальмових ручок. Ось ми її крутимо, ось тут е, рычаг, і ручка чи ближче, чи довше походить, е, підходить ближче до керма, чи довше. Це регулювання за, для того, щоб було комфортно дівчатам з маленькими пальцями чи хлопцям з великими пальцями керувати гальмом. Це регулювання ручки, вона регулюється. Праворуч ручка гальмова ес ел ікс Dior і ліворуч тормозна ручка ес ел ікс Dior. Ліва – це передня гальма, права – це задня гальма. На правій руці, повторюю, рычаг, який дозволяє опускати сідуху. Ми натиснули, вона опустилась. Натиснули, воно піднялось. Це ліворуч. Праворуч у нас блокування ходу вілки. Ми її заблокували чи навпаки дали можливість їй рухатись. Це корисно для, для перегонів. Висота сідухи регулюється у нас тут шестигранником, але коли ви рухаєтесь, ви завжди можете під свій комфорт чи опустити сідуху, чи навпаки підняти сідуху. Дропаут, е, дропер, пардон, е, дропер, це називається дропер, який регулюється для вашого комфорту. Також можна нахил сідушки регулювати. Попереду у нас, повторююсь, відсутній шатун, е, відсутній перемикач, стоїть шатун Dior, Холотеч. Пустотіла у нас тут е, вал каретки. Це каже про те, що підшипники знаходяться не в рамі, а навпаки винесені, вони наружу знаходяться і вони тим самим міцно будуть тримати вузол і е, тривалий час буде працювати без питань. І вони на сам, саме, саме важливе, важне, важливо, вони легкі. Вони легкі, тому що вони чим далі від центру, менше треба вагу, більше витримує навантаження. Це холотеч. Ну, діорівські шатуни алюмінієві від торгової марки Shimano. Е, ось тут резинова така накладка. Вона захищає раму від подряпань самого рами ланцюга, тому і буде вам дуже зручно на цьому велосипеді рухатись в усіх напрямках, вгору, в накат, без питань. Е, коли ви вибираєте велосипед гарної якості, у вас завжди будуть високого якості елементи обладнання. Отут у нас стоїть перемикач, який має гідравлічне регулювання. Перемикач T X, Dior T X з гідравлічною отут, отут боночкою. Вона регулюється за умов ось такого рычажка. Тут є можливість потім прокачувати, якщо треба, для того, щоб у вас перемикач чи легко ходив, чи туго ходив. Е, перемикач Dior T X в цьому році вже настільки м, сучасний, що гідравлічна ось тут, отут композиція дозволяє велосипедисту самостійно вибирати якість перегонів. То чому? Тому що якщо у вас піднята, е, е, піднятий рычажок, то тоді у вас перемикач медленно буде відскакувати, але перемикач буде дуже туго ходити ручка. Це для того, щоб ви їздили в горах. Легко, щоб коли ви стрибаєте, воно не рухалось. А якщо ви бажаєте по дорозі їхати, щоб воно легко перемикалось, ви опускаєте тут гачок і достатньо легко буде здійснюватися перемикання. Заднє колесо теж у нас на е, на осях. І ось ключик, який я вам казав, е, дозволяє легко знімати колесо. Ось він виходить, цей ключик, і за умов цього ключа можна знімати чи ставити колесо. Це йде в комплекті. Тому е, він міцно тримається і не випадає. Його легко зняти, легко поставити, і ви будете користуватись завжди е, самостійно цим. Е, у велосипеда основне, повторюсь, Big Nine е, Trail Limited – це можливість регулюванням сідушки за висотою, е, регулюванням вілочки, е, амортизація. І, звісно, у велосипеда є особливі е, можливості, е, постійна гарантія на раму. Ну, звісно, як для першого покупця. Сховані тросики в раму. Ну і наприкінці нашого відеоогляду треба відзначити е, вагу велосипеда Big Nine Trail Limited. Е, вага велосипеда тринадцять кілограм сімсот грам. Сподобався відеоогляд гірського велосипеда від торгової марки Merida, модель Big Nine Trail Limited Gunmetal Grey колір. Приходьте, купуйте, замовляйте. І наприкінці стоїть відзначити ще одну таку е, плюшку, е, цінушку. В сідушці у нас позаду стоїть ось тут е, можли, е, чехольчик. О, бачите, він пластиковий з резиновою накладочкою, в якому вже одразу йде набор ключиків. Це теж приємний плюсик від торгової марки Merida. Бачите, навіть ключики виробляють. Тому є можливість і користуватись комфортно ключиками. Приходьте, купуйте, замовляйте гірський велосипед Big Nine T R Limited в нашому київському магазині на Харківському шосе. До зустрічі! Хай щастить!